Банда, всім привіт, з вами Дімон, і сьогодні у нас тачка на огляді. Знаєте яка? JCONLY, якщо я правильно прочитав. Диви яка. О. Ну і вже раз пішла така тема, давайте подивимося, що там всередині. Це робиться ось так. Тугенько. Вакуумно навіть, я би сказав. Як ви бачили, мені там кинули ще наклеєк, візиток цих. І тепер дивимося. А що ми дивимося? Треба відкривати. Поїхали. Отже, що ми маємо? Ми маємо два отверстия і два пальця. Ну, у мене тут більше, але треба зараз два. Робимо отаке. Така, як прокладка якась м'яка, що в бусі їхав, біжав від когось і воно нічого не тарахтіло. Зразу покажу оцю штучку, яка для дроту, щоб працювати від блока, якою ніхто не користується, просто типу бонусом, або світла нема, або є, або нафіга, не знаю, коротше. Батарейка запасна. Тут вже теж батарейка, вона вже стоїть. Я тут плівочку здер. О. До цієї менюшки повернемося, я покажу прикольчики всі. То що будемо бачити. Тут ми виймаємо. Маємо книжку. Тут читати треба, я не дуже до цього розположений. Але я вам і так все зараз розкажу. Та оці. Тут, походу, дріт, походу, що, то, що я вже їм працював. Ну, не цим іменно, а своїм. І тут може тільки бути дріт, і я робив роботу, яку я вам пізніше покажу цією тачкою. Тут ремкомплект, резиночки тут я так бачу, що їх треба змащувати час від часу маслом, то що вони ну тут все чітко, тут все мазане, намазане, все чотенько. Якщо резинки не мастити, вони пересихають, скріплять і витираються, стають менше, потім держак болтається. Це, я думаю, ці штучки на рахунок того, що ви колись втикнете і забудете мастити. Можна буде її спасти оціми резинками. Так, це дріт для оцієї штуки, яка нам НЗшна. Та що там ще щось лежить? А, і це зарядка TFC, чи як воно там. Осудивочки. Але у кого є блоки живлення для фонариків, можливо, телефонів якісь, воно і є таке ж саме. Тобто можна і не витягувати. Ну, в мене є. Оця, допустим, лампа горить. Так, оце я покажу, як я зробив вам фару. Оп! О, бачите, оця лампа? Ото від того провода живиться собака бешена. Тут сама фішка в неї те, що вона регулюється, само собою, вилітом, а ще є така штука, як строк. Строк — це як ходить голка або менше, або більше. Тут від 2 і 4 мм, 2,7, 3, 3,3, 3,6, фокс лови, 3,9, 2 і 4. Тобто можна міняти під час роботи або до роботи, як вам зручно. Це на що роблять? А я вам ще скажу, на що роблять для того, щоб ти міг працювати в різних стилях. Камерон Діаз зараз поправлю, опа, стоямба. Тобто на 2,4, 2,7 можна робити татуаж, брови, губи, там потрібен ход малий. Строк цей маленький, щоб ніжно напиляти, розпиляти, все робити чітко. Більш агресивно, тобто вкрашувати жорсткі контура, валить чорнуху, можна поставити на 4,2. Ось воно. 3,9. Я взагалі працюю одним макаром. Як замотую машинку, ви можете бачити або зараз внизу, або в кінці відео я під музику скинув. По скорому там будете бачити. Я просто ставлю 3,9, тобто мені це комфортно. І мотаю скотчем, воно фіксується, щоб при роботі часом не зацепити.
І фігачу. А м'якість і агресивність роботи я регулюю вилітом та прижаттям руки своєї. Мені треба більш вкрасити або більша голка, контур. Я тягую шкурку і жук. Якщо мені треба дуже м'яко зробити, я виліт ховаю просто і рукою легесенько напиляю. Ну, це все ви знаєте, що я майстер-клас роблю, от вони чу-чу-чу. Там буде картинка. Можете бачити, я там все ці нюанси, моменти розповів, розповідав і буду розповідати вам. Якщо ви бажаєте придбати, пожалуйста. Давайте розкрутимо тачку і побачимо, як вона зроблена якісно. Ну, вони зараз всі навчились більш-менш робити чотенько, да? Я і попрацював один сеанс. Тут, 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 там можете бачити моменти, поки я буду розповідати, як я її там дубасив на царапки, тіні, закраски, де я контур робив, у мене такий стиль. Ну, вони всі тачки такого типу, я їм працював, у мене було штуки три, їх вони валять нормально. Просто треба знайти свій стиль, а під свій стиль ти поставиш свій строк. Все просто. Отже, йдемо далі. Що там на рахунок табла та його функцій? Давайте розбиратися. Отже, банда, що мені тут сподобалося? Тут є букви L, а якщо два рази клацаєш S, тобто лайнер, шейдер, але це дві пам'яті. Що так працює, що так. На лайнер я робив на царапки та вкраси плотні, малі, великі, я поставив вольтаж трошки менше. Можна його відрегулювати. А на тіні я поставив 7,5. І тобто я зараз її включив, вона працює. Мені треба, міняю голку, треба міняти голку, якщо я роблю маленький вкрас РС-кою, припустимо. Клоцаю і все, я не шукаю вольтаж більше-менше, у мене вже все стоїть. Тобто раз, два, раз, два, все класно. Вимикаємо. Можете підлаштувати під себе, але заздалегідь скажу, що середній вольтаж цієї тачки 7 вольт, там уже плюс-мінус можете бавитись. Можете зробити як я, можете інакше. Тут показує 35% батареї, коли я її поставив, включив, працював сеанс, ви можете це все бачити в цьому відео, як я казав, або не казав, або зараз скажу. І було 90, зараз стало 35, тобто, якщо було б 100, було б 45. Я працював години 4 машинкою плотно, і от у мене трошки менше, ніж пів батарейки. Також тут є, включу, може, от тікає годинник, отак нельзя показувати, так можна. Скільки ти працюєш, а це якийсь 00 ХЗ, щось там, точно що ХЗ. І всі функції, все працює, зарядка тут. Якщо її втикнув, просто от, нажав на паузу, поклав на стіл, пішов курить, матюкатися на вулицю, то вона сама через 5 або 10 хвилин, не засікав, чесно, вимикається. В спящий режим це йде і теж віддихає трошки. Спочиває, вас чекає. Отака п'янка. Щоб поміняти батарейку тут, а я її крутив туди-сюди. А вона прокручує, думаю, що за діла, Діма? Достатньо просто взяти міцно і дьорнути. Вона просто витягується. Просто щелкає тут два шарика, які зажимаються всі пази. Назад вставляємо, от щоб біля мікрофона. Все. Якщо ти не поняв як, то дядька якийсь в книжці тобі все напечатав і показав. Смикаєш, вмикаєш, витикаєш, пхаєш. Все тут нормально. В кого очі є, той прочитай. Розкрутю. Чітко ходить, не болтається, не шатається. Покриття теж гарне, я її витирав АХДшкою після сеансу, затестив, як воно все чітко і красиво. Табло теж прикольне, з заставкою всіми цими ділами.
Смазано все, як в лучших домах Лондона. Давайте я навалю на 10 вольт, і ми побачимо цей. Тут 7,5 стоїть. Скільки на максимум, інтересно, пхає. Але, як я казав, 7 вольт середньо 12. Слухайте. Це я впритик до мікрофону, щоб вібрація пішла. Зараз норм. Тихо, стабільно працює. Акумулятор я б і не став би міняти, поки би перший не здох. Як показує практика, рік-два точно він буде фігачити. Зарядка у всіх є, так що все буде хорошо. От. Отже, висновок. Який висновок ми маємо? Тачка під любу руку, ногу, тобто татуїровки, татуаж. Любий строк під любий стильок. Йоу, я вже як репер базарю. Дві пам'яті і батарейку хватає надовго, зарядити її не проблема. Ну, тобто все є, і страховочний матеріал, як у всіх тачок. Кому що непонятно, от для нас все пишуть. Норм, норм, нравится, нравится, працює, працює. Чому ні? Де ж взяти таку тачку, спитаєте ви? А я вам скажу, що в Україні я їх взагалі не бачив. І мені вислали, тому що вони її тільки зробили по ходу. А може, в когось є, ну я моніторив, клацав тату магази галяк. Я залишу посилання отут внизу під відео. Боже, так не можна показувати, треба отак. Цей. І можете там перейти і замовити в них. Замовити в них, і там уже на сайті будуть ціни і варіанти. До речі, там зараз трохи на неї знижка є. Вона щось багато стоїть. 500 чим-то доларів, якщо я не помиляюсь, а коштувала чи 600, чи щось таке. Коротше, будете бачити, по посиланню ляпайте, і все буде хорошо. Татань, наразі все. Все розказав, показав вам наглядно і в руках своїх. Дуже дякую вам, що подивилися відео, огляд бачили мій. Дякую за ваш час, бажаю вам успіхів, натхнення, розвитку, фарту в маслі, фартух в маслі, що хочеш, щоб у вас було. Хай скоріше буде мир та у всіх все наладиться. Обняв, підняв, ушов, уже скучаю.